Одіссей повертається на Ітаку через 20 років після Троянської війни. Він виснажений війною, поранений тілом і душею, із шрамами та тягарем провини ж виживши, але втративши практично все, з рідних тільки очікування й сумніви. Його прибиває хвиля до берегів Ітаки, він лежить практично оголений, зранений, ледве живий, поступово оговтується під опікою Еумаа та інших вірних слуг. Повернення не святкове й тріумфальне, а сумне й майже соромне, він не пишається тим, ким став, і не знає, чи зможе відновити те, що втратив. Дім його, Ітака, змінений. Претенденти на корону, знатні мужі, проживають у палаці, принижують закон і мораль, розгубили владу, і поки король відсутній, замість порядку панує хаос. Пенелопа, його дружина, знаходиться у власному домі, але наче в полоні, її день за днем оточують ті, хто бажає узяти її руку, бажає стати королем. Вона віддала всю себе, зберігаючи віру у повернення Одіссея, але під тиском часом змушена йти на хитрощі, щоб відтягнути свавілля. Днем вона світська дама, вічлива і стримана, але нічими таємно розплутує полотняний саван, який вночі розплітає, щоб робота не була завершена, щоб відкласти рішення, яким з претендентів стане її муж. Вона живе в очікуванні, із гірким сумом і внутрішньою напругою, бо не впевнена, чи справді він і чи захоче вона прийняти його таким, яким він повернеться. Син їхній, Телемах, виріс чоловіком у відсутності батька, став сильним, але зраненим, з сумнівами, чи вартий він спадщини короля, чи зможе захистити матір, чи вірити тому, що Одіссей повернеться. Претенденти при дворі тиснуть на нього та на Пенелопу, аби змусити обрати одного з них, адже без короля Ітака слабка, роздроблена, її народ спантеличений. Претенденти не просто чекачі, вони роззащують порядок, грабують матеріальні ресурси, нехтують законами гостинності, бо вважають, що королівство без керманича – це поле для свавілля. Одіссей мужньо, але з сумнівами і силою, яку дав йому досвід війни, що стала йому прокляттям, розуміє, що має діяти. Він не одразу розкриває свою особу, сором, гіркота та страх перед тим, якому сприймуть його людей, як він став не тим, ким був, боронять йому. Він бачить, як його дім деградував, як люди, що колись шанували його ім'я, зараз шепочуть, підозрюють, принижують. Але любов до дружини, пам'ять про дім, обов'язок короля знову пробуджують його. У день змагання, яке Пенелопа оголосила, хто з претендентів зуміє натягнути давній лук Одіссея і пройти через отвори на сокирах, той отримає її руку і королівство, Одіссей з'являється.
Жоден із претендентів не може навіть натягнути лук, говорити не про пройти через отвори. Телемах вагався, чи підтримати батька, чи залишитись і бути сином короля, чи просто ховатися. Але коли Одіссей бере лук у свої руки, реакція палацу напружується, якщо це справжній господар, чи просто старий воїн, що втратив все. Він тягне зі зусиллям, натягує лук, прямує до отворів, і стріла пролітає чисто через отвори в сокирах. У цей момент для деяких стає очевидно, це він. Далі жорстока розправа. Коли одяг претендентів падає, коли стріли виходять з лука, з'являється їхній кінець. Одіссей починає стріляти, потім, коли стріли закінчуються, рукою, кинджалом, усім, що має. Телемаха, який стояв біля нього, лякає жорстокість, але син допомагає, бо розуміє, без того, щоб вигнати незаконних претендентів, спокою не буде. Антиной, один із найзаповзятіших претендентів, капітулює під владою Одіссея, але часто біль моральний перевантажує навіть тих, кого переміг у бою. Пенелопа просить Телемаха, щоб той вберіг життя Антиноя з бажанням миру, з надією на відновлення. Та Телемах, побачивши усі жорстокості, не може стриматися, і Антиноя гине. Це вибір, який шокує матір, змінює сина, змінює долю дому. Одіссей зі своїми залишками честі, але й зранений духом, дивиться, як все це стається. Після бою Одіссей прямує до спальні, яку Пенелопа залишила недоторканою, до їхнього ліжка, старе, вирізане з дерева, укріплене в стінах. Він знає, що польова брама в ньому – це символ, ліжко, збудоване довкола коріння дерева, незрушне, незраджене часові і бурям. Пенелопа не дозволила змінити це ліжко, не дозволила припускати, що Одіссей вирушив і його більше немає. Це випробування, вона перевіряє, чи справді він повернувся, чи це імпостор. Вона бачить, що лише той, хто знає секрети цієї спальні, секрети дерева, лише той, хто має право бути лордом дому і чоловіком. Вони зустрічаються знову, терплячість Пенелопи пробуджує усього Одіссея. Він запрошує її поділитися тим, що трапилось уночі ж всю порожнечу очікування, біль, втрати, обман, страх. Вона слухає його, вона болить поруч із ним, і там, в тиші, серед спогадів, серед незримих шрамів війни, вони зустрічаються не як король і королева, а як двоє людей, що пройшли через темряву, щоб бути разом. Телемах стоїть поруч, бачив усе, і визнає, що спадщина не лише честь і корона, але й біль, відповідальність і вибір. Фільм закінчується не тріумфом, як у легендах, а тишею. Одіссей сидить у своєму домі, Пенелопа поряд, їхні руки переплетені, але попереду ще багато ран, багато нічей, у яких серце не знає спокою.
Дім не той, яким був, і він сам не той, ким був. Але крихта надії, що любов, віра і пам'ять сильніші за час і зраду, вистачає, щоб будувати нове, не забуваючи старого. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.